О, о, Це я розумію, нормально, тепер світло його А, Так, файерстар. Файерстар. Вантажпойнт. Ну, давай беремо це, типо, дах нам дається над головою. <рес> <рес> а, доктор Бах. Чому це така проблема? Мені купити його, не знаю. Коротше, беремо тяжкий бронежилет, в якому ми будемо ходити постійно вже тепер. Усі інші завдання. А, значить, все по дефолту ми взяли собі Бернекі. Доктор Бек, Гранет Кейс. Ні нахер ті гранати. Я ними не особо й користуюся. Якби була в цьому потреба, якби було якесь критичне завдання. А то. Ну, що ти дивишся на мене, Гектора, твою мать. Я знаю, що ти зрадник. Що ти мені будеш говорити? Ну, давай Доктор Бек для краси, в принципі, візьму. Вантаж Point, доктор Бек. Fire Starter. І. Що ми робимо? А ми робимо, знаєш що? Ми знищуємо пушки. А я тут забрав ключики, шлючики, кейси, ключики всілякі. Здається, забрав. Я, здається, в одному якомусь завданні щось десь не забрав, чи в нафтовій справі, чи у фреймінг фрейму здається, не забрав щось. А, ну тоді що? Для того, щоби. А А, ah. yeah, yeah, ну так просто можно заложивать это. Я никогда не был любителем, любителем А, три мех у А ми все здається, тут навіть низки достатньо шість парців. ОБМ. В тому, де е... цистерна, бля, бі... бачок, бачок, бачок який потік, де він. Я щось і тут його не бачу, то бачка. Це стерна резервуаром. <г>. Бля, я зараз реально змію викрытие. Бля, хамука. <глава> <глава> Як далеко це заховано? далеко носити. Мені здається, що легше вже до машини не Реально, було 6 навіть, не треба було нічого відкривати. Бля, заскочил. Охуя, блядь, не сбери, все. А, блядь. Кейс. Ну, кейс я забирал, но я не для кейса сюда прийшов. А для сейфа. Deixa him hell, guys. They sure intend to treat you the same way. New units are rolling in. Yeah, buddy! Lightweight, Так, ну в мене є C4, C4 це вже набагато все пустіше виконується. Камера, погано. Гранет кейс. Гранет, кейс. Гранет кейс. Я буду really, релі нат би квіє. Три хвилини. Мента де менше? Дві півхвилини. Solved in about thirty seconds. ETA, 20 seconds. <реку> Я реально зараз не да? А да тут бляха шока. Тут дві хвилини хіба. Три пачки кока. Сайд-джоп. Я такого зробив. <сіх> не знаю. Щось зробив, що зробив, без поняття <сіх> І так завжди, що це виконав, а що непонятно. Мені? Ну я заходив, я коли міняв окрас для фури нашої, для бусика, то я підходив до Хьютона він просив мене якесь завдання виконати. А я не читав, що я просто взяв завдання, то я все. Я иду по фиксу. Я я я фиксик. Раручитель змей и фиксик. <сум> Сам себе пофиксит. Я, я, я черни ручки мою. Я фиксик. Фиксик, я ми фиксик. Я.

Fantastic. Just fantastic! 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 Good to fantastic, fantastic. the every successful venture requires. Does everyone understand? Is the entire. Left side, we'll have... the.coop, camera up. Давай банк Теллерс поставимо, ми ставили так. Хакінг uh, затримка. Додатковий волк, бкапи, вантажпойнт не треба. Ключ не треба, бо uh, У мене є вибухівка, на що мені дитинглів шаблі. The... Інсайдерська інформація. Mm, дякую, дуже важлива інформація.

no <coughs> on the ground time to make it count relax this is a walk in the park Хорошо. А, чорт, не можу попасти. Він занадто не Де він? А, чорт забирає. Як в фільмах показують, Курва за 2 метри не годні попасти попасти нашій по голові, блядь Але хтось бля дивиться і скаже, бля, раз так реально не вміє блять, подати по твоє ворти, ебатин нук, нах. хе Хтось може реально в написі повести, бля. Ну та я, ну. <плес> так що це не це не секрет, бля. В порівнянні. Я нуб, але я в порівнянні. Я б не сказав, що я такий є. Але в порівнянні, можливо, з якимись задротами, може і може і Я задовільняюсь тем, що я хоча б геймер, <гум> то мені gamers, достать. Сто сек, што сек, окей. И шо там мені не дає? Uh-huh, mm -hmm. challenge, huh? Блять, я забув медик просто, А там в мене три падіння, що мені не пострадали, что я зано. Одну. Я лише одну відкрию. Ну типу я тут був. Какую чейдшу изнес снайпера. Папарапарам. Трошки є. Трошки іну, нам треба 800-800, бляха муха тисяч. Треба відкривати наступну клітинку Під основну зброю. А потім, виходить, під маску. Це питання, бля. Це питання. Це питання. Чи треба... Мені треба звичайну маску, щоб вона була. А чи в мене є нормал маска? Я того не пам'ятаю, просто фізично вже не пам'ятаю. Багато часу пройшло. Погнали далі.